Усім привіт! Вітаю вас на каналі сервера Deiceland.org Рейти X5. У цьому відео хочу вам показати одну цікаву локацію, яка знаходиться біля міста Руни, і називається вона Forest of the Dead – Ліс мертвих. Чим цікава ця локація? По-перше, вона цікава тим, що тут знаходиться фортеця мертвих. Це клан-хол, який можна захопити, вигравши битву за клан-хол. Осади проходять о 18:00 кожного четверга раз на 2 тижні. Зареєструватися можна так само, як на замок, кланом, в якого рівень вище 5-го. Щоб захопити цей клан-хол, вам потрібно просто вбити РБ кланом. Чим ще цікава мені ця локація? Тут ви проходите квест на проходку в Паган. Також тут є два види мобів, тобто вдень тут одні моби, вночі інші моби. Моби, які тут живуть вдень, вони, чесно, дуже, дуже непривабливі і дуже огидні. А вночі тут можна зустріти вампірів і різних павуків. Саме тому я відправилася сюди вночі, хочу вам показати, наскільки гарно промальовані тут вампіри, а також тут посередині цієї локації є село закинуте, у якому можна зустріти РБ. Ось ми зустріли першого вампіра, це вампір Візард. Подивіться, як гарно промальований. Зараз ми знайдемо десь він ближче буде. Зайдемо в саме село, їх тут повинно бути багато. Ось так. Вампір Валорд, вампір Магістр, Візарди. Як на мене, дуже-дуже-дуже прикольні моби. Ну і ось саме той РБ, про якого я вам розказувала, і якого я дуже хотіла вбити. Цей РБ вам буде корисний, якщо ви тільки створили клан, і вам потрібно вчити клан скіли. З нього випадають клан яйця. Ну що ж, вбиваємо його. РБ кидає анчор, що може бути небезпечно. Тому якщо у вас недостатній еквіп і немає до рубашки пояса, вам краще з собою взяти біша, який вас буде клінсити. На мене анчор ніби вісить, але щось... А, він просто, це не анчор, це знижує кількість МП. А МП нам зараз не потрібно, то ми просто вбиваємо його. Цікаво побачити, скільки ж нам випаде клан яєць. Що ще з нього може випасти? Може випасти Nightmare броня, МЖ броня, зброя, заточки, і нас цікавить саме клан яйць.
Ну і також можна отримати за нього ще рейди.
Congratulations, your raid was successful.
Все, РБ ми вбили. І що нам випало? Нам випало арморки і куски. На жаль, клан яйця нам не випали, нам не пощастило. Але випали куски на сом. Хто не думає варити рарний сом, майте на увазі, де б'ються куски на нього. Мені дуже подобаються ці вампіри-магістри. Дуже цікаві в них такі костюми. Все детально промальовано, крила. Дуже гарно. Я ще б хотіла вам показати, які моби тут вдень. Вони, в принципі, зараз вже скоро мали змінитися. Але це, мабуть, буде довго і нудно. Можливо, тут ще цікавий є дроп. То пелеси можуть випасти. Ух ти! Так що, якщо хочете себе відчути Ван Хельсінгом чи Баффі знищувачкою вампірів, відправляйтеся в Forest of the Dead. О, біжить до нас Агр. Здалеку почула кров. Якщо ви маленький рівень, то треба бігати дуже уважно, бо моби тут в основному наверху, і вони можуть пригнути вам на голову. Ось паучок, це ще я хотіла показати. Обожнюю цих пауків ще з Хотпрінсу і взагалі. Подобаються мені павуки саме в La2. Дуже гарно промальовані. Чимось нагадують паука ще з Гаррі Поттера. І всі тут хочуть випити вашу кров. Зараз покажу вам ще один вид вампірів, яких не зустрінете в місті. Це вампіри-солдати. Теж цікаво, цікаво промальовані костюми. Броня чимось схожа на Найтмара. Ну і куди ж без їхньої охорони. Також ви могли бігати по цьому лісі, коли робили квест на третю професію. Тут десь має бути одна з табличок. І взагалі гарний краєвид. Він який місяць. Небо в La2 – це окремий вид мистецтва. І видно балкончик руни. <laughs> Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було вам цікавим. Па-па!